Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Розпочинаю ранок з напію з цикорієм. Бажаю всім гарного дня, гарного перегляду і слідкуйте, чим я буду сьогодні займатися. Поставила варити куряче філе, а на сковорідку кладу трошки вершкового масла. Хай розтопиться. І додаю натертий на крупній тертушці кабак. Хочу трошки протушкувати, щоб не давало сік. А то коли сирий ложиш, витікає сік і так негарно і незручно. І тушкую. Трошки протушкувала, додаю цукру за смаком. І ванілін. Перемішую буквально ще пару хвилинок, щоб розтанув цукор і все. Вмішався запах ванілі і гарбуза, і так гарно пахне. Прямо супер. Все, можна виключати. Зробила опару, а поки опара підходить, я роблю майонез. 180-150 мг олії рафінованої. Вже колись розповідала. Яйце, навіть не пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки цукру, чайна ложечка оцту. Можна додавати ще мелений перець, гірчицю. Ну, я не додаю, чисто таке роблю. Звичайно. Отак. І погружним блендером накриваємо, щоб яйце накрилося до самого низу, і включаємо.
От і все, дивіться. Майонез готовий. Ось такий густенький, гарний майонез виходить. І смачний. І далі у мене тут відварені яйця, морква і картопля. Ріжу все в миску. Кому цікаво, дивіться, що буде далі. Нарізаю картопельку на маленькі шматочки, кубики. Вчора дивилася канал «Ксюшина сім'я», і вона мене надихнула приготувати теж собі таку страву. Хто дивився, хто слідкує за нею, то буде знати, що роблю я теж. Може, вже здогадалися. Також маленькими кубиками нарізаю моркву. Також додаю зеленої цибульки. У мене її достатньо, тому не шкодую.
Пішла по огірки в погріб і вирішила скуштувати свої квашені помідорчики. Супер. Смакота. Зараз, поки салат відкладаю в сторону, буду займатися тістом. Опара підійшла, десь така гарна консистенція. Додаю щіпку солі. Столову ложку цукру. Таке мені тісто треба, щоб і не солодке сильно було, але й не хочеться, щоб геть було ніяке. Додаю 2 яйця. Хочу зауважити, друзі, що в мене не кулінарний канал, у мене блогерський канал. Перемішую. Додаю розтоплене масло. І додаємо 500 грам просіяної муки. Ну, в залежності, звичайно, слідкувати, в кожного різна мука, клейкість різна, тому може бути трохи більше, трохи менше. Я додаю частинами і буду дивитися, якщо треба, буду додавати ще. Додаю решту муки. Я думаю, буде нормально. Ще трошки підсипала муки для вимішування і замішую тісто. Тісто має бути не дуже туге. Ось таке тісточко в мене, друзі, вийшло. І залишаю його хвилин на 30-40, щоб підійшло.
Накриваю рушничком і залишаю. Ну, а поки підходить тісто, я закінчую свій салат. Теж нарізаю огірочки маленькими кубиками. Друзі, пишіть, що ви готуєте. Також сподіваюся, може, я вас надихну щось із цього, що я готую, теж приготувати. Другий раз багато господинь говорять, що ой, не знаю, що приготувати. Думаєш, думаєш, а так раз на щось натрапив. От так я вчора натрапила на відео Ксюші. І думаю, приготую. А чому б і ні? Щось треба їсти, щось треба готувати. Як читала в Фейсбуці чи в Тіктоці, все є. І криша над головою, і їсти є що, аби ще мир було б взагалі, були б самі щасливі люди. А так, з цією війною дуже тяжко. Поки додаю один, потім скуштую, якщо буде треба, додам ще. Наступний інгредієнт – куряче філе. Теж нарізаю маленькими шматочками. Філе відварювала з лавровим листочком, з перчиком, підсолювала, щоб теж смак був гарний. Ну і так далі. І ще один інгредієнт, який я додаю, це яблучко. Я додаю семиринку, мені воно дуже подобається, воно крихке таке, і в салаті відчувається дуже приємний смак. Тому додаю яблучко. Біленько нарізаю, щоб не було кусками. Так. Тільки відчутний присмак.
На цю кількість додала пів яблучка. І тепер додаю майонез, солю, перчу за смаком. І салатик готовий. Ось такий салатик вийшов, куштуємо. Смакота. Всім смачного, хто зараз їсть. А я продовжую далі. І от, друзі, дивіться, як гарно підійшло наше тістечко. Виймаємо його з миски на присипану муком килимок і вимішуємо. Тісто м'ягеньке, еластичне. Беру десь приблизно третю частину. От. А це буде окремо. Два різних блюда буде, точніше випічки. Розкачую. Розкатала тонко, виклала на дечко, застелене пергаментом і змащене олійкою. Розправляю. І, як ви здогадалися, у нас буде піца. У мене сардельки такі є. Я вже нарізала і розкладаю по поверхні.
Рівномірно, більш-менш. Так, ще в мене є салатний перчик. Теж перетрушу. Є огірочки кислі, квашені. Ну і зелена цибулька теж. Трошки лишилось майонеза помастю. І зверху кетчупу. Помідор, на жаль, немає. Буде кетчуп замість помідору. І залишаю хвилин на 15. Хай трошки підійде тісто, а я поки поставлю, включу духовку, хай нагрівається. Ну, а це тісто розминаю таку ковбаску. І ріжу на такі шматочки. А шматочки роблю такі кульки з них.
І так далі. Тепер кульки розкачуємо. Кладемо начинку з гарбуза і защіпуємо. Перевертаємо, і такі пиріжочки виходять. Ставлю на лист, застелений пергаментом і змащений олійкою. І так далі. Ось такі пиріжечки в мене вийшли. Зараз, поки печеться піца, вони підходять, потім буду випікати пиріжечки. Ось такі, друзі, у мене пиріжечки вийшли. І така ось піца. Зараз буду вже вечеряти. Майже цілий день провозилася з їдою, але, слава Богу, наготувала, буде мені на пару днів що їсти. Як я вже казала, у мене канал не кулінарний, я більше по городах, по квітах, але зараз на городі нічого робити не можна, бо і дощі, і болото, і холодно. Тому, ну, а їсти, звичайно, треба, тому готую і показую, що я готую. Всім дякую за перегляд. Думаю, що, може, щось вам пригодиться із цього, що я виставляла. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, найшвидшої перемоги і всього найкращого, всього того, чого ви бажаєте. А на цьому все. До нових зустрічей. Пока.